Ми готові на 100% до початку опалювального сезону. Дуже серйозно ми готувалися до цього сезону, бо дуже багато зроблено. Це і будівництво трубогонів, це теплові мережі. Ми відновили котельні, які були розтрощені нашим ворогом. Крім цього, заповнили на 100% систему теплопостачання і готові до початку опалювального сезону, забезпечені повністю газом для сталого проходження. І хочу сказати, що ми розпочнемо опалювальний сезон тоді, коли температура повітря, як ви знаєте, середньодобова температура буде нижче, чим 8 градусів. Тому поки що є можливість у нас, і прогноз погоди надає таку можливість для нас зекономити газ, зекономити кошти, у тому числі і кошти харків'ян. Але відразу, як ми будемо бачити прогноз погоди, який буде казати нам, що середньодобова температура буде нижче 8 градусів, то ми будемо розпочинати опалювальний сезон.